Друзі, всім величезний привіт! Давайте швиденько пробіжимося по свіжих новинках World of Warcraft. Цього тижня блізи пропонують нам зануритись в доповнення Legion з головою, адже почався третій етап події Remix Legion, а у актуалі основна подія цього тижня присвячена подорожам у часі у це ж доповнення. Під час події діє бонус «Знак Легіону», який на п'ятдесят відсотків підвищує отримувану з фракціями Легіон репутацію за виконання завдань та вбивство істот. В реміксі ж, той що Легіон, стали доступні наступні активності. Локація «Розколотий берег» зі своїми сюжетками та локалками, атака Палаючого Легіону на Розколоті острови, продовження кампанії класового оплоту з транспортом у винагороду, підземелля Собор Вічної Ночі, рейд Гробниця Саргераса, ряд досягнень з нагородами, включаючи осквернені мечі загиблого короля за Розколотий берег, безліч нових товарів у торговців базару нескінченності, включаючи броню, транспорт, вихованців, іграшки та зброю молот пильності, можливість отримання максимальної кількості нескінченних знань, що складає тридцять шість очок, завдяки новим досягненням. Блізи також апнули кілька талантів артефактної зброї, а саме Поклик лісу, Вічний диск Нарана, Гнів бурі та Правосуддя відплатника.
В туалет захотів.
Можете попробувати, а то всі бігали тупо з тим демоном.
І я теж.
Наполегливо рекомендую вам виконати досягнення Баланс сил до закінчення події, якщо ви не зробили його досі. Щоб отримати доступ до цієї сюжетної гілки, необхідно спершу завершити кампанію класового оплоту та пройти частину основного сюжету Ассуни до квесту «Кінець голоду». Деякі етапи, серед яких Смарагдовий кошмар, Сутність сили та Цитадель ночі початок, вимагають від гравців проходження рейдів і збирання спеціальних предметів із босів. У звичайній версії гри цей процес може зайняти кілька тижнів через тижневе оновлення рейдових збережень. Однак у режимі Remix збереження рейдів оновлюється щодня, що дозволяє виконувати завдання швидше, навіть у разі невдачі, з випаданням потрібних речей. Крім того, деякі персонажі у вашому рейді чи групі будуть суттєво перекачані, що робить проходження рейдів і підземель набагато простішим і швидшим. Завдяки цьому весь ланцюг завдань можна завершити вже за кілька днів, замість кількох тижнів. Баланс сил відкриває тематичні зовнішні вигляди артефактної зброї, причому розблокування є спільним для всієї обліковки. Після завершення нагороди стають доступними для всіх класів. Нещодавно уважні гравці з'ясували, що комплекти класових наборів броні у Remix прив'язані до типу броні, а не класу, як оригінальні обладунки. Тому колекціонери радіємо, більше кастомізації, ура! До речі, блізи пишуть, що виправили баг, коли локалки не відображались на карті до тридцятого рівня для мандрівників у часі, що завершили завдання Союз фракцій у Кадгара. Віримо? Давайте провіримо. Зайшов на свого персонажа чотирнадцятого рівня і вуаля, локалки є!
Але не в Сурамарі, лол. Дякую і на тому. Однак, як же ж без каплі дьогтю? Адже зараз більшість ланцюжків завдань класового оплоту все ще мають ті чи інші неполадки, що перешкоджають їхньому подальшому проходженню та отриманню нагород. І це при тому, що блізи викотили свіжі виправлення сьомого числа. Чекаємо на додаткові виправлення, а поки граємо на рітейлі чи що. Ану, ану, подивимось, що там блізи придумали по житлу. У свіжій альфа-збірці доповнення Midnight було виявлено нову валюту – Жаросталь Heartsteel, яка призначена для придбання прикрас у системі житла гравців. Після появи даних у файлах клієнта спільнота активно обговорювала можливий формат її використання. Тож розробники оперативно опублікували офіційне роз'яснення. За їх словами, Жаросталь стане внутрішньоігровою валютою, яку можна буде придбати за реальні гроші через сайт, застосунок або безпосередньо в грі. Вона створена для спрощення мікротрансакцій, здебільшого для купівлі недорогих декоративних предметів у великій кількості, забезпечуючи швидкість і безпеку операцій.
Р М Т відпочиває? Я так не думаю.
Усі прикраси, незалежно від способу отримання через гру, магазин або події, відображатимуться у спеціальній колекції, а гравці зможуть попередньо переглядати їх у своїх оселях. Як і у випадку з маунтами, більшість предметів, йдеться про тисячі, можна буде здобути ігровим шляхом, тоді як лише обмежена кількість – десятки продаватиметься за жаросталь.
А, я повірив.
При цьому в магазині не з'являться речі, пов'язані з расовими, класовими чи сюжетними темами. Валюта матиме фіксований курс до реальних грошей, а ціни на товари залишатимуться помірними. Періодично передбачатимуться акційні набори із знижками. Крім того, гравці зможуть обмінювати жетони WoW на жаросталь, фактично перетворюючи зароблене золото на засіб оплати за декоративні елементи для житла. Наразі розробники наголошують, що використання цієї валюти не поширюватиметься на інші розділи внутрішньоігрового магазину чи комерційної крамниці. Йдемо далі. На четвертому етапі альфа-тестування доповнення Midnight розробники World of Warcraft суттєво оновили систему житла гравців, додавши новий механізм обмежень на розміщення кімнат. Відтепер кожна кімната, як і декоративні предмети, має власну вартість розміщення, а саме житло – загальний бюджет, так би мовити, у межах якого гравці можуть планувати простір. Кожна кімната має свій ваговий показник від одиниці для найменших до двадцяти для найбільших. Бюджет будинку залежить від його рівня. дев'ятнадцять одиниць для першого рівня, двадцять чотири для другого, тридцять для третього, тридцять шість для четвертого і сорок три для п'ятого. Тобто у житлі п'ятого рівня можна розмістити дві великі кімнати по двадцять очок і ще три маленькі підсобки по одному очку.
Очку? То це три туалети будуть. <laughs>
Раніше кількість кімнат обмежувалась лише загальним числом, однак розроби додали трішки гнучкості. Спершу ліміти були суттєво нижчими, що викликало невдоволення серед гравців, тому до п'ятого етапу тестування бюджети було збільшено. Також у колекції з'явилася зручна функція відображення способів отримання предметів декору з можливістю позначити на карті продавця і маршрут до нього, подібно до системи трансмогрифікації. Окрім цього, розробники врахували численні прохання спільноти щодо відсутності повноцінних вікон і додали до гри кругові кімнати з панорамним небом, напівсферичні приміщення з видом на денне або нічне небо та зеленою галявинкою. Такі кімнати дозволяють без додаткових витрат створювати природні пейзажі за вікнами поруч із вашим домом, а їхній бюджет становитиме вісім очок. Також блізи вибачились і в оновленні одинадцять два сім знизять вартість низки предметів, доступних в обмін за військові медалі.
Це ті, що П В П.
Кажуть, просто провтикали той момент. А всі декори, які видаються за купівлю Epic Edition Midnight, можна буде купити за золото у Делії Сільвертонг в Сільвермуні. Щоправда, ціни там ого-го.
В стилі блізів.
Йдемо далі до новинок Midnight. Бета-тестування доповнення розпочнеться одинадцятого листопада. На нього будуть запрошені всі власники видання Epic Edition та деякі Chosen One гравці. Для тестування буде доступна основна частина контенту доповнення. А у новій збірці альфа-версії Midnight в гру був доданий вітальний екран з оглядом трійки ключових новинок попереднього оновлення цього доповнення. До них належить подія Сутінкове Вознесіння, райони жител для гравців, спеціалізація пожирача для мисливця на демонів та оновлення всіх решти спеків. В описі говориться, що вона розпочнеться двадцять восьмого січня двадцять шостого року. А ось так буде виглядати загальна карта нових локацій. Харандар та Буря Безодні будуть знаходитись на окремих картах, потрапити в які можна через екран завантаження за допомогою порталів. А повернутись назад до столиці з цих зон можна буде за допомогою таких же порталів. Причому в Бурі Безодні їх буде два в різних кінцях локації. Там же будемо прокачувати нову консоль досліджень, як же ж без цього, яка надасть шукачам пригод невеликі бонуси для гри у відкритому світі. Нові жетони з рейду для створення предметів із класових комплектів першого сезону будуть призначатись для класів одного і того ж типу броні – тканини, шкіри, кольчуги і латів.
Вау!
Путівник з пригод отримає розділ, присвячений Mythic Plus підземеллям. У ньому гравці зможуть знайти деяку базову інформацію про цей загадковий для новачків режим, включаючи модифікатори, дроп і навіть з'ясувати, де знайти завідувача ключів пані Ліндормі.
Тук-тук-тук, я тільки спитатись.
Нагадаю, що хілерам, окрім шамана, заберуть можливість переривати закляття ворогів. Але це ще не все. Блізи націлені на ще більше спрощення їхнього геймплею. Менше потужних здібностей, що активуються, більше пасивних ефектів, менше тимчасових бафів, які потрібно відстежувати. Ось картинка з Reddit. Знайшли свою улюблену здібність? Насолоджуйтесь, поки вона ще є.
Слухайте, а може чотири кнопки, як в доті, та й норм?
А ось кілька нових засобів пересування, яких ми, очевидно, зможемо отримати при перемозі над рідкісними противниками в локаціях нового доповнення. Кожна зона отримає по два таких – одного наземного та одного літаючого. Також буде додане досягнення «Непідйомна колекція», для якого потрібно отримати шістсот доступних для одного персонажа засобів пересування. В нагороду отримаємо отаку сову Анушалой настанову тіні.
А ну, шалой звідси.
Щось знайоме. Хмм. А, так це ж Анурелус з Фірака, з рейду Амір Драсіл Надія сну.
Тільки після зустрічі з пожежниками. Могли б і щось оригінальніше придумати, лол.
Як от, наприклад, увага, в Midnight кулінари зможуть готувати вегетаріанські страви. Ха-ха-ха, на це справді чекали тисячі гравців. Сиділи, голодували, просили. Накінець-то! Тепер вони будуть ситі. Маю декілька друзів-веганів, але, на жаль, вони у WoW не грають. От би зраділи. У новій збірці альфа-версії у грі з'явились два заклинання, що натякають на відкриття класу паладина для култірасців і ельфів безодні, яким він поки недоступний. Це унікальна расова версія божественного скакуна у вигляді грифона Уайкрестів та зоряного бігуна безодні. Думаю, вони гарно впишуться у майбутнє протистояння світла та безодні. А ось іще деякі новини із розділу «Всяке різне». Блізи анонсували BlizzCon дві тисячі двадцять шість, показали все по стандарту. Але переглянувши трейлер і ще декілька рекламних банерів, в мене підсвідомо виникло таке передчуття, що вони щось придумали новеньке по давно закинутому Старкрафту.
Тільки б не як у минулий раз.
Дай Бог їм розуму не робити це на мобілках. Хоча, можливо, я бачу лише те, що хочу бачити. А от що точно побачимо, то це величезного брутозавра в золотих обладунках. Якщо вірити свіжій збірці альфа-версії Midnight, то швидше за все Брутика і дві тисячі комерційних жетонів виставлять на продажу у Китаї вперше за стільки часу. Інша картинка без жетончиків, мабуть, призначена для решти світу, про що свідчать тимчасові назви під картинками.
Хм, гарний тролінг Блізи. Китай і решту світу. десять балів.
А от такий спортивний костюмчик фіолетового кольору можна буде отримати, переглянувши як мінімум чотири години будь-яких трансляцій у World of Warcraft на Твічі із включеними Twitch Drops у період з двадцять першої нуль нуль одинадцятого листопада до двадцять першої нуль нуль другого грудня. Що там по аддонах? У інтерв'ю з нагоди початку тестування Midnight директор World of Warcraft Іон Хазікостас розповів, що заборона бойових аддонів, спрощення ігрового процесу і зниження числа механік в бою з трешем і босами в підземеллях і рейдах зроблять гру за персонажів, які танкують і хілять, більш привабливою. І це справді потрібно, адже годинами чекати одного-двох персонажів, щоб пограти у свій улюблений контент, м'яко кажучи, напряжно. Популярність цих двох ролей справді під загрозою, якщо нічого не змінити. Адже це не біжи за кимось і стріляй. Їм потрібно тримати в голові справді багато інформації, багато за чим слідкувати.
І помаленьку з'являються питання: а для чого мені це? Чому я розраховую на блізів, надіюсь, реалізують все те з головою.
Ну шо, трохи нанили?
У майбутній збірці альфа-тестування доповнення Midnight розробники знімуть деякі обмеження A P I, що дозволить творцям модифікацій продовжити підтримку деяких аддонів. Більшість цих послаблень пов'язана з інформацією про персонажа гравця та його вихованців, що може дозволити врятувати функціонал деяких модифікацій, наприклад, L V E, а офіційний канал WeakAuras вже швиденько прокоментував ці зміни.
Все це добре, але не для нас. Ми все рівно кажемо вам па-па.
Ой, та що ви переживаєте? Я думаю, все буде добре. Просто піар, імхо. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви завжди можете підтримати мій канал через Монобанку, в якій я збираю кошти на сучасний комп'ютер, щоб не лагало і картинка стала виразнішою. Також є змога підтримати через спонсорство на Ютубі, посилання під відео, а Q R-код у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Дякую, що підтримуєте і допомагаєте мені робити український Ютуб трішки теплішим та яскравішим. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я бажаю вам добра, багато бабла та тепла від багра. І до зустрічі в наступних епізодах.